Прибув керманич в Рим і думав, що чекає. Стара його подружка сидить біля вогню, яка його завжди обіймами вітає і гроші видає на довбану війну. Але не знати, що із подружкою сталось, який її комар сьогодні укусив. Вона у інший бік дивилась і мовчала, на лоб холодний піт в керманича поплив. Вона йому сказала, що більше не приходив і гроші на війну ніколи не просив. Набридли вже її завжди якісь розводи, почула, що Єрмак всі гроші прихопив.